Давайте швидко розповім, яку підписку обрати. І насправді перше правило дуже просте: обирайте ту, щоб коли буде приходити нотифікація про оплату, вони вас не дратували, навпаки, приносили втіху про те, що ви допомагаєте каналу розвиватися. Давайте пройдемося по всім чотирьом рівням. Перший рівень – це Кодер-малюк, і за тридцять п'ять гривень в місяць це вже класна підтримка для каналу, але за тридцять п'ять гривень в місяць ви доєднуєтесь до нашого клубу, закритого чату в Телеграм, де ми обговорюємо різні цікаві теми. Також ви зможете вплинути на наступні відео, тому що я ділюсь планами, ви можете дати фідбек, у нас якісь є внутрішні опитування і так далі. Також, звісно, будь-які коментарі від спонсорів – це максимально пріоритетно, і я відповідаю на ці коментарі максимально швидко. Або, якщо навіть не швидко, то тоді вже детально. Наступний рівень – це Архітектор байтів, він у нас двісті гривень, і це вже більша підтримка для каналу. І тут я вже знімаю ексклюзивні відео. Це може бути к'ю енд ей по якимось існуючим відео, це може бути якісь вебінари, я планую пару вебінарів, і це може бути, можуть бути якісь воркшопи. І тут я вже можу навіть ці питання від спонсорів рівня Архітектор байтів е, оформлювати в окремі відео, от про ті, які я згадував, от к'ю енд ей відео, і більш детально по всьому проходитись. Наступний рівень – це суперсила каналу. Це дуже схожий на попередній рівень, і насправді архі... суперсила каналу – це самий популярний рівень, найбільше підписників на цьому рівні. І крім всього того, що ви отримаєте на попередніх рівнях, на цьому рівні ще додатковий контент – це оф-топ відео. Зазвичай це на сторонні теми, це відео без монтажу, але комусь може бути цікаво, і вже є одне оф-топ відео доступне для всіх спонсорів. Я, як приклад, зробив його навіть доступним для підписників, спонсорів рівня Кодер-малюк. І також я планую якісь live coding сесії, як я пишу код, ну і свої думки з цього приводу. Ну і останній рівень – це максимальна підтримка, це прям супер підтримка каналу. Дуже дякую тим, хто вже е, підтримує канал на максимальному рівні. Це дає не так багато бонусів, лише два додаткових бонуси. Один з них – це якщо у вас є якась тема і ви хочете, щоб я зняв відео на цю тему, пишете, і я роблю це в е, першому пріоритеті. Не обов'язково це відео стане повністю публічним, можливо, це піде відео в спонсорський канал. Тема може бути досить спеціалізована, але я знімаю відео на цю тему в першу чергу. І друге, від мене ексклюзивні подарунки за максимальну підтримку раз на рік, і я планую цього року всім розіслати, тобто все буде, тому підписуйтесь, підтримуйте. І коли вже ви підписались і стали спонсором, не забувайте додаватися в цей наш закритий чат.